Вечір добрий, шановна Хмельниччина. Кожного дня кажемо, дякуємо усім богам за те, що на Хмельниччині спокій, і журналісти намагаються якомога активніше зараз працювати по висвітленню того, що має робити влада для забезпечення спокою своїх громадян. І разом з владою всі громадські організації, неформальні об'єднання. Саме цій темі сьогодні був присвячений політичний день на Хмельниччині, бо до обласного центру, можна сказати, що завітав, власне, ревізор з Києва, представник від самооборони Майдану, який представляє, зокрема, і таку особистість відому вам, як Андрій Парубій. Мова йде про координатора Хмельницької області від самооборони Майдану Миколи Бондаря. Він зараз у нас в студії, а також співкоординатор Хмельницької області від самооборони Майдану – це Наталія Вишнівська. До розмови з ними повернемося одразу ж після того, як повідомлю вам про вже серйозний наробок нашої служби інформації, яка підготувала спеціальний інформаційний випуск за тими подіями, які відбулися сьогодні у обласному центрі та на території цієї області. Ну і, звісно, ще хочу сказати вам про те, що ми зараз будемо говорити не лише з нашими гостями, а й з нашими респондентами, які дивляться нас зараз саме в прямому ефірі. І скажу одразу, що це люди доволі відомі в Хмельницькому і які мають відношення не лише до чинної влади. Отже, шановне панство, вітаю вас в нашому ефірі. Значить, з якими намірами прибули до Хмельницької області, як вас зустріли, чи все вам сподобалося?
Я прибув так як додому, я тут живу.
Так.
Але зараз вимушений проживати в місті Києві, ситуативно в других містах України.
Ну, не важко там в Києві живеться?
Нормально.
Нормально. Скажіть, будь ласка, з якими цілями ви прибули, повернулися до рідної своєї вотчини?
Ну, на Хмельниччині, принаймні, було зроблено ряд резонансних заяв, які трохи не відповідають дійсності. Що стосується наказу, підписаного Парубієм, о, що стосується самої е, самооборони, і що стосується...
Mm. Ну, давайте одразу перейдемо. Наказ номер два. От він, власне, і є, так?
Так.
А е, про е, який саме вислів ви хотіли зараз донести інформацію?
Ну, я, я зрозумів з того, що е, було озвучено в тому числі і в, і в ефірі, що самооборона не має права займатися люстрацією, самооборона має бути там, ну, чуть ли не ліквідована.
Угу.
Ось так.
А хто це заявив?
Або ре, реорганізована. Ну, ряд е, і посадовців, і ряд людей, які просто не зрозуміли того наказу.
Ну, давайте з'ясуємо, що, про що можемо ми говорити, зокрема в студії цього тридцять третього каналу, і подивимося на е, те відео, яке е, було вчора оприлюднене в нашому ефірі. Мова йде про представника місцевої самооборони Юрія Смаля.
Ми, як ГО «Хмельниччина самооборонний контроль», маємо відповідну печатку, тобто на ній є всі вихідні наші дані, по-перше. По-друге, ідентифікаційний код нас, тобто всі є. Тут, ви бачите, на цьому наказі немає.
Значить, жодного заклику розформовувати самооборону, жодного е, твердження про те, що самооборона не має права займатися люстрацією, е, з боку цієї людини в ефірі тридцять третього телеканалу не було. Натомість була надана е, копія цього наказу номер два, і розмова йшла про саме ту печатку, яка е, не має е, певних атрибутів, необхідних для е, створення громадського.
Мова йде про заяви інших посадовців державних структур.
Я одразу ж вас, просто я знімаю всю відповідальність за будь-які закиди, які можуть стосуватися цього каналу.
Да.
Про всяк випадок. Пояснюю вам чому, тому що були тут представники самооборони, які намагалися використовувати обладнання телеканалу за власними цілями, їздити там, вибивати десь якісь зізнання без журналістів. Абсолютно, я одразу ж вас попередив.
Перепрошую, я бачу, тут акцентувалася увага, що є в громадській організації Хмельниччина самооборона контроль печатка, а тут, мовляв, на наказі немає.
Так, що в печатці, в печатці немає е, номеру ідентифікаційного і таке інше.
Ну, є просто різниця, є різниця між громадською організацією і між громадським рухом.
Прокоментуйте, будь ласка.
Юристи, я думаю, зрозуміють нас. Це є велика різниця. Громадський рух «Самооборона Майдану» – це є всеукраїнське добровільне громадське об'єднання громадян. Майданівці, власне, які до цього часу ще залишилися на Майдані і стоять, адже Майдан продовжується.
Зрозуміло. Прекрасно, все зрозуміло. Я думаю, що вичерпана ця тема, можна перейти до е, більш важливого. Ви сьогодні зустрічалися з керівництвом обласної міліції, якщо я не помиляюся, так, з місцевими громадськими організаціями на кшталт самооборони, правий сектор і таке інше. Було.
Так.
І що за наслідками цих перемовин, зустрічей?
Ми, ну, і за наслідками подивимося, що буде. В принципі, було, був такий меседж про об'єднання, об'єднання зусиль, про те, що е, є можливість реалізувати себе тих, хто, ті, хто хочуть виступити на захист е, України е, у вигляді тих батальйонів, які описані, і є можливість продовжувати е, роботу тут на місцях, в Києві, так само в складі самооборони або поза самообороною, тобі ж це не є єдиний підрозділ, є громадські рухи, є громадські організації, які так само мають право на зміну і зміни в цій державі, прийняття участі в тому.
В разі, якщо вони, в разі, якщо ці люди, патріоти України, вирішать нести службу на території Хмельницької області, хотів би надати вам інформацію, яка, зокрема, є розслідуванням тридцять третього каналу стосовно ситуації в місті Старокостянтинів, куди журналісти разом з представниками місцевої самооборони змогли потрапити на автомобілі з автоматом Калашникова всередині. Аби було зрозуміло, це авіаполк, де достатня кількість машин, які мають периметр дії близько двох тисяч кілометрів. Мова йде про Москву, наприклад, і про Крим.
З автоматом Калашникова спокійно в місті Старокостянтинів було проїдено через межу посту. Абсолютно спокійно. Аби ви просто розуміли ситуацію, яка, е, зокрема, і тут є. Так? Але тим не менш, е, повернувшись до теми наказу. Значить, е, є пропозиція е, з боку самооборони місцевої е, разом об'єднатися, бо вчора вона була озвучена тут в ефірі, зокрема. Є наказ номер два від самооборони Майдану, в, якій, в якому говориться, що е, самооборонівці мають піти або під е, підпорядкування Міністерства внутрішніх справ, або Збройних сил України. Ну, умовно кажучи, можна сказати так. Е, яка є кількість таких людей, які значаться на території Хмельницької області? У вас, наприклад, в ваших лавах, от у самооборони Майдану?
У самооборони Майдану є більше чотирьох тисяч чоловік, які зголосилися і готові на території області.
На території області Хмельницької?
Так, і готові, ну, а деякі з них вже і виконують, не тільки готові на словах, деякі з них є вже сьогодні, на сьогоднішній день в Збройних силах, деякі з них є у Національній гвардії. Не всім це підходить, ну і не всі, не всі з цих людей підходять під е, певні вимоги. Там, ви знаєте, там є вікові обмеження, обмеження, які запроваджені і зі стану здоров'я, і, ну, там другі, другі нюанси, там і судимості, і так далі, і тому подібне.
Так, звісно. То чотири тисячі – це ті люди, які вже пройшли цей відбір.
Це люди, які зараз зголосились були, так, і які вже частина з них, вони вже є, приймають участь, і вони є в тому числі і в гарячих точках, в тому числі.
Угу. Угу. Зрозуміло. Е, я вам вже казав про це розслідування стосовно Старокостянтинова, де разом з самообороною ми провели цю спробу для нас вдалу, а для цього авіаполку, звісно, що не вдалу, виявити пильність. Е, крім цього, співробітництво з самообороною на Хмельниччині йде, ну, повірте, доволі жвавим, і Юрій Смаль тут присутній постійно для того, аби представляти і позицію Хмельницької саме самооборони. Натомість, хотів би зараз звернутися до вас. Якщо у вас з'являється якась інформація, яку можна оприлюднити в ефірі телеканалу тридцять три, тридцять третього телеканалу, і вона несе суспільно важливу якусь функцію, то, будь ласка, робіть це якомога частіше, скоріше, аби ми могли інформувати людей стосовно того, що за маніпуляції відбуваються зараз. Зокрема, хотів би торкнутися теми люстрації. Е, які плани стосовно люстрації на Хмельниччині?
Ну, плани, ну, дос-, досить прості, ніхто не відмовляється від люстрації, так. Знову ж є проблема, та, яка є в законодавстві, ви, ви її знаєте, так. Тому зараз створено ще ряд громадських ініціатив, і одна з них є трибунальне провадження, так, яка бере е, під свій контроль там кілька резонансних справ на Хмельниччині. Так.
Угу.
Зараз ми відпрацювали на Київщині, на Кіровоградщині.
практично по всій Україні.
Угу.
О, є тут випадки, коли використання бюджетних коштів, використання державних ресурсів йдуть.
А ви не стикалися з використанням грошей, які збираються на підтримку української армії, не за цільовим призначенням?
Є такі самі позови від нас, є розслідування вже ведеться в цьому о, ключі, про яке ви говорите. Саме трибунальне провадження не є однобоке, воно не буде висвітлювати тільки, ну, там, наших, не наших.
Угу.
Так? Є там у трибунального провадження є ряд матеріалів, які стосуються злочинів на Майдані. Так? Тому що, ну, на жаль, Майдан – це є зріз суспільства і
Ви розумієте, Майд... Майдан – це є най... найгучніший випадок. Я вам зараз кажу про більш свіжі приклади того, що відбувається. Тобто збираються гроші на підтримку української армії, з людей примусово збирається зарплата одноденна в місті Старокостянтинів, до речі, там же, де, де той же полк. І мільйон сімсот витрачається на косметичний ремонт двох будівель, казарм. Туди приїжджають журналісти з такими очима і кажуть тому меру, як ти зміг? А він каже, а ми продовжимо збирати дві триста вже, два триста мільйони в нас вже є. Просто аби ви розуміли, це мер міста Старокостянтинів, який залишився досі.
на сьогодні. Так, на сьогоднішній день є е, багато резонансних таких самих заяв, так, є вони підтверджені. Ну, а що далеко ходити? Давайте візьмемо той самий Майдан. Якщо кошти знаходяться на те, щоб відновлювати бруківку, якщо кошти зараз знайшли нібито для того, щоб відновити К М Д А, якщо кошти знайшли для того, щоб відновлювати зараз профспілки, і це немалі кошти, так?
Угу.
А я зустрічаю зараз на Сході людей, які банально не мають броніків, які стоять голі фактично перед...
А ви не ставили собі питання, чому досі немає кілерів, посаджених за грати?
Ми ставили ці питання не тільки до себе, ми їх ставимо регулярно і до органів влади. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день є ряд заяв з нашого боку, так, яких, як, ще раз користуючись нагодою, я можу заявити, що ніхто нікого не збирається карати.
Угу.
Більше того, е, дуже часто ці люди, які застосовували ще недавно зброю проти нас, вони вже зараз використовуються людьми тими, які зараз дійшли до влади, для того, щоб, ну, приборкувати знову ж або ставити на місце вже тепер нас. Тому що частина людей просто нівелює те все, що було, так, пробує дискредитувати повністю, в тому числі і певні рухи, так, які, ну, хтось сказав, що ми здобули перемогу, ми ще не почали боротися на сьогоднішній день. От у нас саме от таке розуміння.
У свідомості у своїй, як мінімум.
Так, так. Тому на сьогоднішній день ми виконуємо певні функції і на Майдані, і не тільки. От зараз ми вернулися тільки е, зі своїм підрозділом з Одеси. Ви бачили, що там відбувалося.
Угу.
Так само зараз частина мого підрозділу знаходиться і в Луганській області, ну там, де гаряче, там, де завжди на вістрі. Так? Є, але є вимога, в тому числі і від хмельничан, вона сьогодні повторена, що ми не маємо уходити з Майдану.
Так? Тому наша присутність на Майдані має бути залишатися.
Хотілося б зараз...
І це говорять не тільки хмельничани, це говорять практично всі.
Ви зараз говорите про політичну позицію. Я хотів би повернутися до позиції Одеси, звідки ви повернулися і самі, і повернулися ваші побратими, яких ми зараз бачимо в студії, але вони не хочуть показувати свої підбиті очі і затесані кулаки. Хотів би зараз, шановне панство, продемонструвати вам відео, яке стосується саме Одеси. У нас там людина відзняла, як вона стоїть між бійцями внутрішньої гвардії і стоїть нібито правим сектором в вишиванці. І каже, я українець, з боку правого сектора атака. А, ні, це не те. Це не те відео, будь ласка, я вас прошу, поміняйте на Одесу. Поміняйте на Одесу. Ага, Одесу ми не підготували. Але, тим не менш, я вам покажу це відео.
Я вам хочу прокоментувати це відео, яке ви зараз бачили.
Ну, давайте тоді його запустимо зараз, і ви прокоментуєте. Це інше питання, яке підготовлене. Мова йде про люстрацію, скажімо так. Давайте подивимося просто на це.
Слава Україні! От зараз біля мене стоїть людина, в якої руки по лікті в крові. Вона була представником партії регіонів. Зараз партія регіонів не актуальна, вона перейде в іншу партію, яка більш актуальніша. Ця людина хоче все життя попрацювати на цій посаді. Вона зганьбила козаків Поділля на всю Україну. Хіт інтернету, хіт Ютуба стало виступи Ядуха, Герега, Центр. Отак вона залучала людей, да? Отак вона своїм панам вислужувала, так? Це не емоції. Це не емоції. Це не емоції, коли на твоїх руках вмирають побратими. Це не емоції. А емоції, коли...
А, це коли Трунова від управління культури.
Ну, коротше, ви розумієте, та? Це насправді формат. Тобто це не виняток, це формат. І можна говорити про колишню владу, про представників колишньої влади. Натомість мова йде про жінок, ну, по-перше. По-друге, це мова йде про культуру. Тобто казати про те, що це міліція, Збройні сили або щось на кшталт цього, ні, немає. В нас є зараз зв'язок з нею, з цією людиною. Натомість я хотів би від вас почути, що ви мали прокоментувати про це відео.
Що, що можна коментувати? Ну, є, можливо, гарячність зі сторони молодих хлопців, так. Я знаю, що це є представник «Свободи». Ну, наскільки я його впізнаю, так.
В нас, та, це, це представник «Свободи», абсолютно правильно. Це ще радник народного депутата.
На... <laughs> Так, так, так. І, ну, це, це не перший, це не перший, це не перший раз є такі дії.
Хмельницька районна рада, так аналогічні дії відбувалися.
Я не хочу захищати зовсім ті персони, про які говорять, так, не хочу втручатися в цей процес, але можна згадати і е, Засідання Хмельницької районної ради одної, так, коли прийшли туди від імені самооборони представники е, «Свободи», так, і вчиняли там певні дії теж, які не роблять честі. Як мінімум, як мінімум, якщо щоб не коментувати далі.
Як мінімум. Як мінімум.
Тому це запитання.
Я з вашого, з вашого дозволу зараз хотів би просто придзвонити цьому. Це можновладець. Вона очолює обласне управління культури, вона була за попередньої влади і залишилася зараз. Наразі вона перебуває на лікарняному через ту ситуацію, яка вчора була в Хмельницькому, вона знов там мала рукоприкладство. Натомість зараз я хотів би вітати вас, пані Трунова. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Ми зараз в ефірі і хотіли б вас почути стосовно того, яким ви бачите подальше своє існування у владі. Як мінімум. Або існування на планеті Земля, зважаючи на таку поведінку.
По-перше, я жінка, я дружина, я мати. І до мене не було нормального ставлення, я одна з найперших проходила люстрацію. Мене запросили, я прийшла. У мене немає великих статків, я працювала і хочу працювати в подальшому. І говорити я можу тільки про творчість і про свою роботу. Мене не почули, мене обізвали сукою, перепрошую за такі слова, брудними словами, заблокували двері. Моїх колег, які хотіли висловитися, теж обізвали тітушками, а це композитори, диригенти. Люстрація потрібна. Я теж за люстрацію, але вона повинна проходити.
Дякуємо, пані Ірино, дякуємо.
Це Авакян, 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 я тепер розказувала.
Отже, питання зрозуміло. Є представники сфери культури.
Авакян приходили на підтримку Трунової управління культури.
Є представники сфери культури, люстрація торкнулася і їх, так виходить, і політичні всі ігрища перевалилися на культуру. Жінка, яка, ну, якби хоче залишити на своїй посаді саме задля того, як вона стверджує, саме щоб керувати культурою, тому що є купа там колективів, ансамблів, вона зараз змушена переховуватися вдома, бо боїться, що буде така атака на неї в подальшому. Ви просто вчора не бачили, свободі, свободівці прийшли там до губернатора і тягали там всіх за шивороти. Отака ситуація.
Ну, я, я не розумію, нащо свободівцям приходити до губернатора, коли у губернатора є заступники свободівці. Свобода зараз присутня кругом у владі.
Ми з радістю надали би ефір представникам партії «Свобода».
У нас.
Ми їх запрошували під час того, як Олег Тягнибок був е- з візитом у Хмельницькому, натомість, е- на жаль, не змогли чомусь отримати їхнього коментаря.
Тому я би, я би не хотів коментувати саме дії «Свободи», так, але я не розумію просто, ну, послідовності дій, враховуючи, що вони є самі дотичні до влади, і ті питання вони могли би вирішувати собі в кабінеті разом з губернатором. Але, але враховуючи, як вони були призначені, як призначений був губернатор без погодження з громадою, так, і там було ряд питань. До сьогоднішнього дня, наскільки я в курсі справи, меморандум про співпрацю з громадою так і не підписаний зі сторони губернатора, так само, як і його заступників. Тому на сьогоднішній день це політичні ігрища. Так? Я звертався до практично всіх представників органів влади, які були за тих часів, щоб вони написали заяви і самі уйшли. Так? А тоді би там далі можна було приймати рішення, хто наскільки завинив чи не завинив і так далі і тому подібне. Так, якщо вона так вже хоче крепко прислужитися Хмельниччині, то достатньо є місць і других, де вона могла би себе реалізувати. Це як мінімум. Це одне. Що стосується не самою одіозною фігурою, от, як не прикро, ті, хто, ті, хто, ті, хто, стоп, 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 ті, хто лишилися зараз при своїх посадах, є саме ця пані.
Культура, культура, не економіка.
Так? Це не сама заслужена, будемо казати в кавичках, людина, але незрозуміло, чому по відношенню до всіх решти таких дій не, не проводиться.
Угу. Так більше того, звинувачується конкретний попередній губернатор в цьому спічі.
Тому що, так, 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 тому є, тому, тому є ряд питань, це є політичні ігрища, які вчиняють тут, ну, політичні партії.
Натомість жодних дій немає.
Я ще раз хочу підкреслити, що пан Смаль, наприклад, має напряму відношення до «Свободи». І за того ті питання і ті пропозиції, які він робить, вони зрозумілі. Це от якраз прийняти участь в таких ігрищах. Самооборона не є політичною структурою на сьогоднішній день, це є громадський рух. Не випадково.
Але ви вважаєте себе владою зараз? От скажіть мені, це саме просте запитання.
І я, я, так, я, я вам скажу, я, я вам дам відповідь на це питання.
Відповідальність ви несете за це?
Якщо ви його задали саме так, чи я вважаю себе владою, так само в такій самій мірі, як і ви. Тому що п'ята стаття Конституції говорить про те, що єдиним джерелом влади є народ. Так. А органи влади, які створені політичними силами, ми маємо досить серйозні, як самооборона, претензії до цього, особливо до ряду призначень, в тому числі і на Хмельниччині.
Просто. Угу.
Так? І є несприйняття, і це є системне явище, громадою ряду призначень, навіть не персоналій, а саме призначень без погодження з ними. Тому що на сьогоднішній день ми не шукаємо так само, як і в виборах, ми не шукаємо собі не месії нового, не якогось лідера, якого не маємо.
Аби він був, то лідер.
Так, його немає, його не, апріорі його не може бути.
Угу.
Ми живемо в Україні. Так? І на сьогоднішній день якість Майдану якраз цього – це те, що ми шукаємо найманого працівника, який має виконувати певні функції і робити те, щоб, що треба нам всім разом, як народу, як владі.
Я, вибачте, будь ласка, Микола, змушений просто з вами прощатися. Я вам дякую за те, що були в нашому ефірі. Зі свого боку, обіцяю вам максимальну підтримку ваших же намагань, тієї ж ідеології, тому що журналісти намагаються якомога зараз прискіпливіше ставитися і до можновладців, і до тих, які були, і до тих, які є.
А з приводу Старокостянтинова ми маємо інформацію ще набагато більшу і набагато, набагато, набагато серйознішу.
Давайте спільно це зробимо.
І вона Відноситься саме до зради набагато вищих, вищих ешелонах влади. Тому що про Одесу ми попереджали перші особи держави ще за чотири дні про те, що мало відбуватись. Не випадково ми не пропустили цю подію, щоб ви розуміли, тому що ми знали, як воно мало бути. І це є системна зрада. І та сама зрада прослідковується і тут на Хмельниччині, коли ряд резонансних справ просто не розслідуються тими самими правоохоронцями. Так, і вони тормозяться, тому що мають напряму відношення до певних депутатів Верховної Ради, які перефарбувалися на сьогоднішній день і проводять.
Це цілий цикл розслідувань, насправді, ви зараз наговорили.
Так, так, ми надамо вам цю інформацію.
Ми з радістю це покажемо в ефірі. Дякуємо вам за те, що були в нашому ефірі. І нагадаю, що це вечір на тридцять третьому, традиційний інформаційний марафон, який ми розпочинаємо о сьомій тридцять і завершуємо о дев'ятнадцятій нуль нуль рівно.
Дякую вам.
Ще залишається час для рекламної паузи, і тому, власне, до побачення.